Всім привіт! Ви на каналі thebuchacity. І сьогодні ми вирішили опитати бучанців, як вони готуються до Великодня. Розкажіть, чи випікаєте ви паски, чи купуєте?
Купуємо.
Не випікаю і навіть не купую. Ми просто до цього не дотримуємось.
Ну, саме я взагалі їх не випікаю, але мама в мене вже зробила і, в принципі, дуже багато.
Так, звичайно. Я е, намагаюсь спекти паску по маминому рецепту, вона найсмачніша. Е, якщо щось не вдається, <laughs> то я тоді купую і пригощаю там друзів, родичів. От. А так намагаюся спекти сама. Да. До речі, я вже спекла паску, вона зараз стигне. Е, я вирішила трішки пройтись, розвіятись, щоб потім її прикрашати.
Печусь. Сьогодні вже буду спекти.
А ти допомагаєш?
Ну, так.
Купую, звичайно. Немає часу <laughs> з дитиною їх е, пекти, або це роблять мої родичі.
Ні.
Печу і допомагаю завжди.
На даний момент ні, частіше купуємо.
А, ні, я печу сама. Ми сьогодні вже напекли з дівчатками.
А чи ходите до церкви, аби освятити?
Взагалі ходила, але чоловік військовий не дуже віруючий, тому, напевно, ми завтра просто підемо на шашлики.
Останнім часом, напевно, останні кілька років не хожу, ходить святить їх мама, а я тільки їх споживаю.
Так, я віруюча людина, і я завжди раніше до війни ми ходили на всеночну службу, а зараз тільки освятити.
Ходимо.
Так, святимо, але ну, я рідко приймаю в цьому участь.
А, да.
Е, ну, не знаю на рахунок. Завтра подивимося. Якщо буде без тривог, буде спокійно, то так.
А в загальному?
В загальному стараємося, але ну, не завжди виходить. Бувають обставини, що не виходить.
Так, звісно.
Розкажіть, як святкуєте?
Святкуємо в родинному колі. Е, е, зараз, е, певно, з'їздимо ранком до мами, а далі з друзями зустрінемось і проведемо час разом.
Взагалі в коло сім'ї, але мені приходиться працювати, тому завтра все буде без мене, тільки гості і наша сім'я.
Святкуємо, ну, всім в сімейному колі, з сином і з онуком.
В обід, ну, їмо паски і всяке, і їмо голубці, коли, ну, саме сьогодні я їв. А останнє, коли вечір ми б'ємо, б'ємося яйцями. В кого яйця тріснуло, той програв, а в кого не тріснуло, той переміг. А потім всі їдять яйця ті.
Все по традиціям, яйця б'ють, там Пасочки їмо не випечені.
Зранку ходимо до церкви, е, святимо Пасхи, приходимо додому, сідаємо за стіл та й все.
Та на природі в основному. Чому, чому б ні, гарна погода, тому в основному шашличок, друзі і все добре.
Ми зазвичай печемо разом, це наша традиція, ми всі сім'єю печемо, а потім зранку йдемо їх святити, а ввечері у нас і шашличок, і ми святкуємо всією родиною теж.
В колі родинному. Святимо зранку пасочку, всякі ковбаску, яєчка. І приїжджаємо до батьків і святкуємо в сімейному колі. Б'ємося всі яєчками, розрізаємо паску. Це так дуже душевно.
Дякую, що подивились це відео. Свої відповіді напишіть нам у коментарях. А також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.